Что мне понравится, то я и беру и смотрю.
92-річний Валентин Латаков у Новгороді-Сіверському дивиться новини по ютубу.
Да, все идет.
Пенсійний фонд. Це, на думку влади, призведе до
Телевізор не любить. Якщо вмикає, то тільки для гостей. Сам зір має добрий.
Вообще никаких очков я сейчас не признаю. Одел же 3,5, которые я бросил. Я в них ничего не вижу. Два, двойку одел, тоже не вижу. Полтора одел, вижу, но плохо. А потом глянул, мне <laughs> нормально.
Але не тільки за ноутом сидить. Розводить бджіл. Вулики робить багатокорпусні.
То, что маленькие, так там у них меда не будет ни черта. Тут должно быть 3-4 корпуса. Тогда будет мед.
Мед роздає і продає. Обробляє город удвох з Антоніною Гуд, біженкою з Мурав'їв. Валентин Іванович дав їй житло. А молодша на 10 років Антоніна допомагає чоловіку по господарству. Робить жіночу роботу.
Постирала, Аня у карманы не все проверила. А з машины достаю, а паспорт у меня і в очах темно стало, ну, кажу, і все. Меня Иванович приб'є уже. Вот что век.
Высушили. Видите, уже нормально, нормально.
І ще Валентин Латаков задумав зробити триколісний велосипед. Про дідуся читайте в газеті. Вісник Ч.
А что еще?